Чи доступні магазини, аптеки та установи для людей з особливими потребами? Ініціаторами такого рейду в Андрушівці стали члени Житомирської обласної громадської організації «Жінка, молодь, сім'я», представники відділу Департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Активісти провели моніторинг доступності об'єктів соцкультпобуту. Розпочали перевірку з приміщення Андрушівської райдержадміністрації, де зауважень було небагато. А от потрапити до міської ради Нелі Ковалюк та її команді не вдалося, адже був відсутній пандус. В ході розмови міський голова пообіцяв, що пріоритетним завданням на наступний рік – це зробити пандус до приміщення міської ради. А також без заперечень прийняв усі зауваження щодо незручності людей з інвалідністю. Організатори таким домовленостям повірили.
Більше мова йшлася про те, щоб створити доступність до об'єктів саме соц-, соцкультпобуту, до приміщень. А те, що потрібно понижувати бордюри, чомусь, знаєте, зразу ми не думали про це. А це наступний етап в створенні доступності в нашій країні. Ну, в принципі, ну, видно, що велася робота, але і працювати є ще над чим багато, скажімо так.
Після перевірки усіх запланованих об'єктів відбулося засідання за круглим столом в Андрушівській районній державній адміністрації. Активісти висловили місцевій владі своє бачення проблем, адже є об'єкти, до яких важко потрапити людям з інвалідністю, а особливо на візочках. У місті за останніми підрахунками їх двадцять дев'ять осіб.
Ну, ми вдячні сьогодні колегам із Житомира, які відвідали нас, допомогли нам з визначенням, скажімо так, проблемних місць, там, де необхідно буде провести додаткову роботу по поліпшенню доступності маломобільних груп наших співгромадян, андрушівчан до установ, до магазинів. Ми продовжимо цю роботу надалі і поступово з допомогою громадськості, з допомогою тих самих активніших членів громади маломобільного, скажімо так, нашого населення, ці труднощі ми подолаємо, поліпшимо цю роботу.
Місцеві керівники вислухали усі зауваження та пообіцяли зробити все необхідне, аби люди із інвалідністю не мали ніяких перешкод на своєму шляху.